Яскрава сукня та сині лабутени. Конкуренція Каті Осадчій підростає. Юна зірка подіуму Дарина відкрила показ нової колекції «Я люблю Україну». Дівчина брала участь у дефіле навіть за кордоном. Даша вважає, що відчуття стилю у неї від природи.
Это платье в стиле милитари, но на современный лад. И пошито оно не как принято из хаки, а из сине-желтой ткани. Но тоже как от стиля милитари, тут воротник-стойка и пуговицы, ну, как на гусарских.
Полтавський дизайнер Олександра Волакова розповідає, що її колекція у стилі мілітарі в кольорах українського прапору. На відміну від колекції, у новому сезоні в тренді стиль 70-х років. Переважають ніжно-рожевий і блакитний кольори, говорить Олександра.
Основной темой это идет комфорт пользования, потому что, как бы там ни было, в некомфортной одежде, в неудобной очень сложно себя чувствовать хорошо, красиво и привлекательно.
Інженер водопостачання Олена Повзик уже 3 роки створює красу. Вона відкрила всі секрети вдалого мейкапу.
Модний колір марсала, так як в одязі, так і в макіяжі. Це можуть бути тіні, помада або блиск. Тенденція макіяжу буде в кольорі оранжевий колір.
Яскраве фото неможливе без насиченого макіяжу, говорить фотограф Софійка Кошкіна. Тож ділиться, як правильно позувати перед камерою та бути фотогенічним.
Самое главное, наверное, хорошее настроение, то есть мысли человека. Как он мыслит, таким он получается на фотографии. Также внешность. Над внешностью нужно работать, быть уверенным в себе, полюбить себя, быть гибкой, стройной.
Дівчата ловили кожне слово стилістів, а от хлопцям модні дрібнички здалися веселими.